Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Audi E-tron 2022 року. Залітає в продажу. Показую в першу чергу по лаку, фарбовому покриттю, після по комплектації. Отже, 104, 114 мікрон, 119, 99, 111, 123, 94, теж 94, 95, 304, 323, 198, 107, 119, 119, 108, 108, 106, 172, 145, 16, 86, 75. Отже, один косметичний підкрас, заднє праве крило. Так, покажу VIN-код спочатку. Зафіксували, друзі, VIN-код, другий місяць 22 року. Так у нас все виглядає, є фаркоп. У нас є також комфортний вхід. Дуже хороша резина Bridgestone. Так. Диски Audi Sport. Машинка має два зарядних вузоли. Отже, у нас машинка в S-Line на самій топовій оптиці Digital Matrix. Так. Колір сам бейдж. Так, все в хромі, повністю в такому антихромі, перепрошую. Панорама, заводське тонування. Ось така стильна автівка. Комфортний вхід, є шторки, є у нас амбієнт підсвітка. В такому стані у нас салон комбінований, чотиризонний клімат.
Стеклопідйомники, електродзеркала, пам'ять сидінь, Bang Olufsen, музика. Так, оскільки у нас S-Line і зовнішній, і внутрішній, і кермо, чорна стеля та багато-багато іншого. Так, 76 тисяч кілометрів пробігу, бездротова зарядка, два ключика, є ключ до My Audi. Ось така лялечка. Тому кого цікавить, приїхали, побачили, купили. Ще раз покажу автомобіль. Ось така лялечка в S-Line. Один косметичний підкрас, 76 тисяч кілометрів пробігу в блек пакеті. Ось така Audi. Більше інформації на нашому сайті autotrade.cars.ua. З вами Stepan Perig, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.